Добрий вечір. Сьогодні хочу розповісти вам про свою найулюбленішу книгу з моєї колекції класичної літератури, а саме роман «Гордість та упередження». У мене поки що дуже маленька така колекція саме з класичної літератури, але у майбутньому вона обов'язково поповниться. Я зараз я вам її покажу, я тут вам все приготувала. Отака вона маленька. Ось, ну сьогодні я хочу всю свою увагу приділити саме Джейн Остін. А, почну з того, що цей роман, він став моїм таким першим романом саме з класичної літератури, і, скажімо, через, саме через цей роман я почала любити класичну літературу, мені почала імпонувати література саме класична, тому що до цього я читала звичайну, да, сучасну, і, ну, класичну мене не так приваблювало, приваблювало. Ось, ну, я думаю, що ви знаєте, про що тут йдеться мова. А я хочу поділитися своїм, своїми враженнями. Це було неймовірно. Але давайте я вам скажу чесно, так, спочатку мені було дуже нудно. А мені було дуже нудно дивитися саме за тим, як мати головної героїні Елізабет намагалася видати своїх доньок заміж. І, розумієте, всі ці епізоди, моменти, вони відбуваються в домі. І там періодично, да, головна героїня виїжджає на бали. Ну, це таке, знаєте, мені було спочатку дуже нудно. Ось, а потім, коли, ну, собственно кажучи, відбувається зустріч двох головних героїв, через яких і названа ця книга, тобто гордість – це Дарсі, містер Дарсі, а упередження – це у нас Елізабет, вони зустрічаються, і це просто, ну, це дві людини, ну, ну вау, чесно кажучи, у мене слов інших немає. І мені дуже подобалося дивитися, як Елізабет спочатку переживає таку ненависть, а потім потихеньку починає, ну, якось закохуватися у містера Дарсі. І мені було дуже сумно з того моменту, коли Дарсі зробив їй пропозицію, а вона відмовила йому, а потім, коли вона погодилася, ну це було ну вау. Але самий мій найулюбленіший момент – це коли Дарсі написав їй листа, і вона просто зрозуміла, що це, ну, це її чоловік, що вона в нього закохана. Ну, не передати це словами. А потім я подивилася фільм. І я зрозуміла, що ті а, події, які відбувалися в хаті, так, ну, як це передано у фільмі, ну, це дійсно круто. Тому що у книзі я такого, ну, знаєте, не відчувала, а коли дивилася фільм, ну, мені було дуже, знаєте, цікаво дивитися, як це все от відбувається. Мені було дуже цікаво дивитися фільм. Отже, «Гордість і упередження» – це моя найулюбленіша книга з класичної, з класичної літератури після, я думаю, Після портрета Доріана Грея. Ось. Насправді, так, я дуже люблю цю книгу. Я не можу, я просто не можу, я її обожнюю. Вона ж така пахуча. Обожнюю нюхати книжки, вибачте. <laughs> Ось. Я сподіваюся, що у майбутньому я зможу познайомитися з іншими творами Джейн Остін, тому що цей мені, ну, дуже сподобався. На цьому все. Дякую вам за увагу.